Салют! Не так давно у грі з'явився німецький преміум середній танк восьмого рівня, називається Kamppanzer нуль сім R H. І тоді він був в контейнерах, зараз він є в рулетці, і давайте перейдемо в гру і поговоримо, чи варто вам забирати цей танк за понад шістнадцять тисяч золота. Друзі, ось так виглядатиме розіграш на K P Z нуль сім R H. Що тут є? До речі, як не дивно, але ця рулетка мені особисто подобається, тому що тут майже нічого зайвого немає. Тут, звісно, є сто п'ятдесят тисяч срібла можна забрати, можна забрати чотири тисячі, чомусь чотири тисячі вільного досвіду. Не розумію. Світильник Джека дуже старий обвіз, на що він тут треба, якщо тут є вогнегарпун, який теж старий, але новіший, ніж світильник Джека. Світильник Джека тут аватарочка є у нас ось тут на слоті. Також тут є десять сертифікатів вільного досвіду ікс п'ять, ну і, звісно, легендарний камуфляж. По три контейнера двічі, тобто шість контейнерів містичних, також два контейнери чорних контейнера, збери їх всі, і шість контейнерів збери їх всі окремим слотом. В принципі, навіть непогана така, скажімо, лотерея, як за шістнадцять тисяч з копійками, а якщо бути е, правильним і чесним, точним, шістнадцять тисяч сімсот шістдесят дві одиниці золота вам треба буде, щоб вкрутити повністю е, всю цю рулетку. Якщо ви думаєте, що вам пощастить з першого прокрута, е, можете бути впевненими, що, мабуть, скоріш, е, ну, мабуть, що ні. Хоча, от бачите, десять е, вільний досвід е, тут насипає сертифікатами, хоча по логіці речей мало випасти тут срібло або вільний досвід. Ну, от так як тут. Ми зробимо три прокрути, нам цього буде достатньо для того, щоб зрозуміти, що з трьох прокрутів тут, мабуть, ловити в цьому місці нема чого. Да? Три ми зробили. Ну, давайте ще за сто зробимо прокрут. Дешеві прокрути, зараз подивимося. Світильник Джека сто процентів зараз виб'ємо. Ні, бачите, ще срібло нам дропається, сто п'ятдесят. Подивимося. Подивимося і зараз поспілкуємося про цей танк. Аватар просто, просто лютий, лютий аватар. Лютий аватар. Ну, у нас ще вільний досвід залишився, тому тут такі справи. А, друзі, ось так виглядає в легендарному камуфляжі K P Z нуль сім R H. Камуфляж називається Spooky.
Камуфляж називається Spooky. Давайте одразу підемо з показників. Дивіться, що тут. Два майстра є, ми його відкрили. Я посилання на відкриття цього танку залишив в описі під цим відео, тому якщо вам цікаво, як я його відкривав, посилання буде в описі. Залітайте, подивіться. Що тут по показникам, друзі? Зіграно у мене сорок два звичайних боя, маю шістдесят шість шістдесят сім відсотків перемог, дві сто двадцять дев'ять середня шкода, що достатньо непогано для цього танку, влучність стрільби вісімдесят три сімдесят чотири, окей, і коефіцієнт знищення один вісімдесят два. Начебто все добре по показникам, а от стосовно міцності танку, вона, мені здається, що маленька. тисяча триста п'ятдесят це замало. Основне бронювання. Башта має сто вісімдесят лоб, борта і корма по сто. Достатньо міцна башта, можна сказати. Корпус сто шістдесят сорок. Ну, сказати, що міцна башта, башта так не можна, тому що борта башти, звісно, в корму вас будуть пробивати. І взагалі танчик, ну, рахується так. По бронюванню, мабуть, я б сказав би, що ну, всі його будуть пробивати. Нічого тут такого міцного в нього немає. Ймовірність загорання за умови влучення в двигун п'ятнадцять відсотків. Радіус огляду тут триста два метри. Маскування сорок п'ять сорок десять під час пострілу. Шкода на хвилину. Основне те, що нам треба знати про цей танк. дві тисячі шістсот тридцять одиниць. Час перезарядки п'ять сорок сім, це достатньо, достатньо цікаво. А от середнє бронепробиття, друзі, тут двісті вісімнадцять на бронебійних, що трошечки, я б сказав би, хотілося б побільше, звісно. Ну і середня шкода двісті сорок, на кумулятивах двісті, осколкофугасні триста двадцять. Час зведення три секунди, розкид двадцять шість. Я граю по обладнанню, друзі, кому потрібне обладнання, граю ось так. Проте я би із задоволенням поставив би тут на зведення, звісно. Швидкість польоту снаряду я не буду чіпати. Поставлю тут захисний комплекс, звісно, ну і все решту я залишаю без змін. Боєкомплект тридцять сім ББшок, кумулятивів тринадцять, десять осколкофугасних. Амуніція, друзі, амуніція, тут нема чого поставити. Якщо будете часто горіти, можете поставити захисний набір. Я думаю, він вам допоможе. Дві ремки, універсальна, звичайна, і адреналін. Оце отак буде виглядати наше спорядження. То пропоную зараз поїхати зіграти три боя просто в рандомі і подивитися, як грати на цьому танку. Прям миттєво закидає нас. Що ми маємо тут? Два ел те, один середній танк, дві П Т САУ і два важких. Хто у нас? ей ем ікс Defender, до речі, бачите, як грає взвод, і тринадцять дев'яносто. Просто взвод дуже і дуже небезпечний. Ну, ми попробуємо постояти трошечки від голови. Пограти десять кутів нахилу гармати вниз ми маємо на цьому танку і п'ятнадцять кутів нахилу гармати вгору. Хоча вгору нас не дуже цікавить, нас більше цікавить вниз. Можна спробувати пограти. Профіль, ну такий, скажімо, профіль танка середній.
Супер. От е, третину, третину хітпоінтів забирає Скорпіон. Рандом просто лютий сьогодні, я вам так скажу. Що тут відбувається на пляжі на цьому, я навіть на узбережжі. Я навіть не хочу про це думати. І дуже-дуже цікава ця анімація, коли ти знищуєш танк противника. Це взагалі, от реально в цього танка, в легендарного каму, він називається типу поглинач душ. Як пам'ятаєте, є хранитель душ обвіз, а тут поглинач душ камуфляж. Ага, понял. Отакі фугасики приліпають до корпуса Скорпіона. Достатньо такі, скажімо, приємні для мене, неприємні для Скорпіона. Що хочу сказати по танку. Танк достатньо цікавий, має цікаву гармату. Єдине, що не подобається в ньому, це швидкість, з якою він розганяється. А від чого це залежить? Це залежить від потужності цього танку. От йому хочеться просто додати більше потужності, тому що е, він дуже і дуже повільно розганяється, хоча сама максималка достатньо нормальна, тобто як і у багатьох середніх танків. Але от прям ложка дьогтя в цій бочці меду, швидкість, тобто потужність цього танку. Да.
І от е, переїхати зараз е, від Йоха дуже важко. Дуже важко. Я отримав від танка е, ті постріли, які не мав отримувати. І через е, те, що потужність цього танка достатньо невисока, е, заднього ходу теж немає, цей танк відчувається дуже важким. По типу, м, знаєте, як Е п'ятдесят М, або просто навіть Е п'ятдесят. От е, десь такий танк. Ну, тупо, тупо німецька оця історія. Що стосовно комфорту гармати, гармата, гармата тут дійсно німецька, комфортна, точна, можна грати. ТПМ-на, плюс точна, кути нахилу гармати, як всі полюбляють. дві тисячі сімсот сорок чотири – це перемога. Що виходить у нас? шістдесят три тисячі. шістдесят три тисячі за бій. Планочка на майстра достатньо висока. Угу. Давно не грали на копальнях. От вам і копальня, друзі. Карта копальні. Поїдемо зараз, постоїмо від башти, спробуємо. Скорпіон G, знову ж таки, Прожетто, Пантера сорок чотири, Т сорок три. Три важких танки в команді противника, три середніх танки і одна С, і одна ПТ-САУ. І одна СТ, хотів сказати. Ну, що я вас е, хотів сказати, що хотів вас привітати з поразкою, але не факт, що це поразка. Право першого пострілу у нас — це добре. Треба дуже і дуже обережним грати. Так. О, дивіться, дивіться. Товариш Смешер приїхав. Так, само А С М не хочеться від нього отримувати взагалі постріл. Ну, давайте спробуємо на адреналіні пограти. Так, до речі, стоїмо від башти нормально. Не пробили перший раз. Ой-ой-ой, прямо от е, дуже швидко. Хорош. Е, шпахпанцер нормальний. Товариш у нас двохзарядний, дав тичку. Норм.
Так, а я би хотів все ж таки пантерку якусь забрати. Е, наприклад, сорок четверту. Так, добре, забрали пантеру. От е, сказати, що це танк позиційний, от більш, більш позиційний, да, він більш позиційний, цей танк. Але теж тут з позиції, от по позиціонку ти зараз стоїш, а щоб від'їхати, наприклад, назад, то не вистачає потужності розігнатися. Швидкість назад така собі. Ну і такі відчуття дуже дивні. Відчуття дуже дивні. Як от, яке призначення цього танка в бою? Ну, звісно, що СТшка, СТшка. Найкраща його е- реалізація це буде взводом, звісно. Броню не пробили на фугасі, красавчик. Даже, навіть без... Е- навіть просто дав і просто фук, і забрали танк, і він поглинув його душу. дві тисячі сімсот дев'яносто шкоди зробили за такий бій. Не можу сказати, що от він прямо от як класична СТшка. Як класична німецька СТшка, да. Хочеться додати йому швидкості. Не знаю, як це зробити. Зараз, що у нас тут по сріблу? сімдесят тисяч срібла. Ну, стосовно фарми, я вам скажу, що достатньо непогано. Підкручені оберти двигуна тут, друзі, тут просто must have, тому що він, він не їде. Він не їде, а по спорядженню, по спорядженню і амуніції. Ну, типу, можна додати ще ось це, плюс двадцять чотири кінських сили, потужність в кіні, плюс двадцять одну. Ну, я думаю, що тоді ми втрачаємо в його гарматі, в комфорті гри, зведення, Д П М там і так далі. Це трошечки буде втрачатися, навіть якщо ми приберемо шоколадку. Не знаю, якщо забажаєте, можете спробувати поміняти це обладнання і спорядження і спробувати пограти так. Якщо спробуєте, напишіть в коментарях. Так. Так, K P Z нуль сім R H. Крутити баштою завжди потрібно, тому що не будете крутити, будуть пробивати. От е, пробивається, бачите, в центр башти. От е, десь е, в маску гармати, отам, там пробивається.
Ой-ой-ой, як він, як він цю анімацію робить, це просто магія, просто магія, друзі. Ну, у мене стоїть плюс чотири до броні. Я не подивився, до речі, у цього К П З скільки стоїть хітпоінтів. Але у мене плюс чотири до броні. Але і я бачу, що мене пробивають якось, вони вдвох взводом грали і пробивають мене якось гірше, мені здається, ніж я пробиваю. Ай, як гарно. От прямо от анімашка прям люта. Люта анімашка. Мені дуже подобається анімація е, цього танка. Так, а що у них АФКшник якийсь є, чи що? Не бачили? Бо я якось е, не побачив. Да, АФКшник має бути. Ось він. сімдесят сьомий стоїть. Горить, дивіться, як горить через каточок. Все, все, все по класіки жанру. Через каточок і загорається, і прямо от палає, як треба. Так. дві тисячі вісімсот зробили шкоди на ньому, перемогли. Третя ступінь. Планочка на майстра достатньо висока. Без бустерів срібла, друзі, шістдесят вісім тисяч. Catwoman. Так. Е- поставимо нашим хлопцям е- лайки. Е- Catwoman. Catwoman. Друзі, що я хочу сказати стосовно К П З нуль сім R H, так от без води, і сказати, чи е, можна його брати за сімнадцять тисяч золота. Скажу так, якщо ви заберете його з останнього прокруту, то вам випаде реально нехилий такий комплект. Там буде і камуфляж, і плюс е, контейнери, збери їх всі, містичні контейнери, з яких може теж щось дропнутись, ну і, звісно, пару обвісів з аватарочками, начебто все клас. Тому Теоретично сказати, чи коштує цей танк, чи не коштує цих грошей, я думаю, що він коштує цих грошей. Грати на ньому буде комфортно, особливо якщо ви будете грати взводом і можна підіймати ваш скіл. Отакі, друзі, справи. Наразі у мене все. Підпишіться на канал, протисніть лайк. Чекаю на вас в коментарях. Ну і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!